Ольга Гайдай. Пригоди Горошинки, глава 10. Як Горошинка кошенят розуму вчила. А сонце зверху схвально посміхалось, даруючи своє світло і тепло. Горошинка продовжувала подорож по світу пригод. Попереду, прямо на стежці, вона побачила двох кошенят. Одне кошеня було сіре з чорними смужками, а друге руде з білими цяточками на лапках і грудці. Вони сиділи і пильно дивилися на якийсь предмет, що лежав перед ними. При цьому щось бурмотіли. Підкотившись поближче, Горошинка здивовано виявила, що цим предметом була звичайна сосиска. І, прислухавшись, розібрала слова, вимовлені кошенятами. «Сосиско, малятко, на велику перетворись!» Кошенята уважно дивилися на сосиску. Щось вона не змінюється. Як була маленька, так і залишилась, зітхнувши, вимовило руде кошеня. Зовсім не змінюється, підтримувало його сіре кошеня. Може, ми не так говоримо? Може, погодилось з ним перше кошеня і запропонувала. А давай ми вимовимо ці слова із заплющеними очима. Давай. Кошенята заплющили очі і знову з великим старанням вимовили. Сосиско, малятко, на велику перетворись. У цей час ворона, яка невідомо звідки взялася, швидко підлетіла, схопила сосиску і разом з нею сіла на дерево, яке стояло неподалік. Кошенята, які нічого не підозрювали, закінчивши вимовляти свої чарівні слова, розплющили очі і не побачили сосиски. А де сосиска? Запитало у рудого сіре кошеня. Це ти її з'їв? Я? Обурився той. Як я її міг з'їсти, якщо ми разом з тобою говорили наше заклинання? Так, не міг, погодилось сіре кошеня. Виходить, ні ти, ні я її не їли. А куди ж вона поділась? Запитало руде кошеня в здивуванні.
Кошенята озирнулися і побачили неподалік горошинку. А. Вигукнули кошенята. Ось хто з'їв нашу сосиску. Зараз ми провчимо цього злодюжку. Войовничо розпушивши шерсть і піднявши хвости, вони рушили в напрямку горошинки. Ой, здається, мені не минути лиха, треба рятуватися. З цією думкою вона кинулася шукати безпечне місце. Побачивши неподалік глибоку ямку, Горошинка одразу ж в неї стрибнула. Ану ж живо вилазь із ями, грізно скомандували кошенята. Ні, не вилізу, відповіла Горошинка. А ми кажемо, вилазь, ще більш грізно закричали кошенята. Ні, ні та ні, не вилізу, поки ви не заспокоїтесь, відповіла Горошинка. Ах, не вилізеш? Тоді ми тебе самі витягнемо. І кошенята так поспішно кинулись діставати горошинку з ямки, що зіткнулися лобами. Ой, у мене, здається, шишка на лобі росте, сказала руде кошеня. Яка в тебе голова тверда? Це в мене голова тверда, обурилось сіре кошеня. У тебе шишка ще тільки росте, а в мене вже виросла. Он яка не шишка, а ціла шишища. Ти чого своє чоло підставляєш? Це я своє чоло підставляю. Це ти. Кошенята встали у войовничу стійку і готові були вже накинутись одне на одного. Зачекайте, закричала Горошинка, бачачи, що між кошенятами виникла неабияка суперечка, яка загрожує перерости в бійку. Треба було терміново відвернути кошенят від сварки. Шишки у вас уже є, і вони нікуди не подінуться. А ось сосиска у вас пропала. Може, краще зайнятися її пошуком, ніж один одного бити? Кошенята притихли. І невдовзі Горошинка побачила над собою дві мордочки, що зазирають у ямку. А чого її шукати? Адже ти її з'їла. І зараз ми тобі покажемо, як чуже красти. З цими словами кошенята знову, але вже не поспішаючи, оберігаючи голови, стали простягати в ямку лапки, намагаючись ними зачепити і витягнути горошинку. Але в них нічого не виходило. Лапки були короткуваті, і до горошинки вони не дотягувались.
Все одно ти з ями нікуди не дінешся. Зголоднієш, сама вилізеш. А ми тебе тут вартувати будемо. Ось так от. І, задоволені своїм рішенням, кошенята сіли біля ямки. Мрррр, пролунав звук, потім ще один бурррр. Що це за звуки? Запитало руде кошеня. Це в мене живіт бурчить від голоду, пояснило сіре кошеня. У мене теж скоро забурчить, промовило руде. Усе своє треба берегти, пролунав повчальний голос зверху. Кошенята підняли голови і побачили на дереві ворону. Чого дивитесь? Раніше треба було дивитися. Прогавили свою сосиску. Ось вона фють і полетіла. Як полетіла? Здивувалися кошенята. Як, як? Зі мною і полетіла. Дуже задоволена собою, пояснила ворона. Так це ти нашу сосиску вкрала? Обурено запитали кошенята. Фу, яке слово вкрала, скривилася ворона. Я просто взяла те, що погано лежало. Ну ось, тепер ви дізнались, куди поділася ваша сосиска. А ви мене звинувачували, сказала Горошинка, вилазячи з ямки. І вже звертаючись до ворони, продовжила. А тобі, ворона, не соромно маленьких ображати? А от зовсім і не соромно. Просто у нас, ворон, є історичний досвід, який навчив правильного ставлення до продуктів харчування. Це який такий досвід? Зацікавилися кошенята. Хочете дізнатися? Хочемо, відповіли вони. Гаразд. Розповім для повчання вам. Так от, було це давно. Одна наша далека родичка роздобула якось шматочок сиру. Задоволена, сіла на гілку дерева. І ні, щоб одразу з'їсти його, вона розмріялася. Запитаєте, про що мріяла? Точно не скажу, але найімовірніше про те, що було б непогано мати більший шматок сиру, або щоб така вдача відвідувала її частіше.
Загалом сидить собі та мріє. А тут лисиця під деревом пробігає. А нюх у лисиці відмінний. Відчула вона запах сиру, підняла голову і побачила, де смакота знаходиться. Лисиця одразу збагнула, що до чого, і давай бідолаху ворону улещувати. Ах, це ти, красуня! Ах, це ти, розумниця! Як я рада тебе бачити! І таке інше. Вороні б збагнути, що лисиць слухати небезпечно. Надто вже вони хитрі і підступні. А вона вуха розвісила, слухає лисячі похвали і мліє від задоволення. Лисиця ж тим часом ще більші компліменти розточує, і принцесою ворону називає, і королевою. А потім каже: Воронушка, я вирішила оголосити усьому світу, що тільки ти і ніхто інший маєш бути царицею всіх птахів. Але потрібна твоя згода. Ти скажи лише так або ні. Тут настає найсумніша частина моєї розповіді. Як ви розумієте, перед бажанням стати царицею всіх птахів моя далека родичка не встояла. І замість того, щоб спокійно з'їсти сир, або, вийнявши його з дзьоба і притримуючи в лапці, відповідати на всілякі підступні запитання, вона, забувши про свою дорогоцінну знахідку, закричала: «Так, звичайно, так!» Ворона помовчала трохи і продовжила. Як ви розумієте, сир не втримався у неї в роті і випав. Лисиця вправно його спіймала, з задоволенням проковтнула і тут же зникла в кущах. Ворона ще раз зробила паузу в своїй розповіді, а потім підсумувала. Відтоді ми ніколи не буваємо розсіяними і необережними щодо їстивного. Наше гасло: якщо їжа є, значить треба її з'їсти. Далі покладеш, ближче візьмеш. Загалом ми квити. Вважайте сосиску платою за наданий вам урок.
А не можна було урок дати безкоштовно? Боязко уточнило руде кошеня. Ні, не можна, відповіла ворона. Ну, по-перше, я була голодна, а по-друге, так ви краще цей урок запам'ятаєте. І з цими словами ворона змахнула крилами і полетіла. Так, тепер ворона не тільки розумна, а й сита. А ми тільки розумні, але голодні, промовило руде кошеня. Не горюйте, справу можна виправити. Зараз ми підемо до тітоньки вівці, і вона вас нагодує. Але перш ніж ми вирушимо в дорогу, хочу внести ясність у розповідь ворони. Ви повинні зрозуміти, що вчить вона не відношенню до продуктів харчування та їхнього зберігання, а тому, як потрібно ставитися до улесливих слів. Ви назавжди маєте запам'ятати, що брехня і лестощі найближчі подруги. І улесливим словам, як і брехні, довіряти не можна. Ну, а зараз, я вважаю, нам уже час познайомитися. Мене звуть Горошинка. А вас як? Мене Тигрик, сказало руде кошеня. А мене Радой, сказало сіре. Чудово! А тепер у дорогу. Невдовзі вони прийшли до будинку тітоньки вівці. Вона якраз відзначала день народження. Зібралось багато гостей. Тітонька вівця привітно вітала Горошинку. Я багато чула про тебе, Горошинка, і дуже рада з тобою познайомитися. Проходьте з кошенятами до столу, пригощайтеся. Дякую, тітонька вівця. Я теж дуже рада нашому знайомству і від душі вітаю тебе з днем народження. І ми тебе теж вітаємо і хочемо тобі подарувати наш танець. Танець хвостів, сказали кошенята. Кошенята попросили увімкнути музику, піднялися на лавку, повернулися хвостами до глядачів і почали виставу. Хвостики вліво тра-ля-ля, хвостики вправо ля-ля-тра. Тепер їх догори підняли тру-лю-лю, стрімко вниз їх опустили лю-лю-тру, ми в дугу їх закрутили ай-лю-лі, і колечками згорнули лю-ай-лі. Далі коло опишемо мяу-мяу-мур, весело хвостами помахаємо мур-мур-мур.
Кошенята все робили злагоджено і в такт музиці. Це дійсно був справжній танець. Загалом виконання було вмілим і дуже смішним. Усі глядачі голосно сміялися і дружно аплодували маленьким артистам. Потім Горошинка на прохання гостей розповіла про свої пригоди. І їй теж плескали. Усі веселилися, співали і танцювали. Залишаючи гостинний дім тітоньки Вівці, всі гості палко дякували господині за прекрасне свято. Тітонька Вівця наполягла на тому, щоб Горошинка з кошенятами залишилися ночувати в неї. Горошинка лежала в ліжку і думала, які всі хороші й милі. Добре жити на цій землі, коли поруч стільки друзів. Вона оглянула затишну кімнату, поправила ковдрочку. Який чудовий був день! І з цією думкою Горошинка заснула.